Завтра я останній день на роботі. А в мене за цей час, поки я працювала, були такі дуже улюблені свої ритуали. Я любила після роботи пройтися по цьому парку. Це парк Залізні води. Дуже гарний. Птахи співають, повітря чисте. Все таке зелене, все таке гарне. І одним з таких ритуалів було, окрім того, що я ходила по парку, було ще те, що я заходила в УКУ, тут на Свінціцького недалеко, в каплицю, та молилася. Це було неймовірно. Це був час для Бога, тому що в мене не виходить ранішня молитва, а це був спеціальний час для Бога. І сьогодні я зрозуміла, що насправді, окрім молитви, я ще потребую підійти до цього дерева, до якого-небудь дерева, і обійняти його. Мені тоді вже нічого не потрібно. Насправді, дерева – це щось, це живе, це жива істота, яких я завжди любила, скільки себе пам'ятаю. Як була маленькою, то завжди любила дерева. Я просто ціле літо жила на деревах, не злазила з них. Дерева бувають різні, бувають невеличкі, бувають фруктові. Всі вони слугують нам якусь іншу послугу, але без них неможливо. І я просто настільки люблю дерева, що зрозуміла, що не можу жити без них, що неможливо для мене повноцінного життя без дерева. Тепер хочу кожен день просто брати і обнімати дерево. Поки я живу біля цього прекрасного парку, а жити я тут буду тільки ще 2 місяці. Це неймовірно. ОБНІМАЙТЕ дерева. Вони прекрасні. Вони живі.